Як правильно вносити добрива? Щоб процедура принесла максимальну користь, потрібно знати, коли і як правильно підживлювати. Технологія та способи внесення добрив. Існують три способи. Перше – основний – досівби, друге – припосівний під час посіву і третє – підживлення під час вегетації. Мета допосівного – забезпечити рослини поживними речовинами на весь період вегетації. Краще вносити локальним або стрічковим способом у зоні розвитку кореневої системи. Так речовини активніше використовуватимуться рослинами, тому стандартні дози підживлення знижуються на двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків. При посіві корисні речовини безпосередньо вносять у ряди, лунки або закладають стрічками на невеликій відстані. Цей метод забезпечує харчування молодих рослин, коли вони ще без потужної кореневої системи та погано використовують елементи живлення з ґрунту. Зазвичай вносять мінімальну дозу, щоб не отруїти молоде коріння. Завдяки такому методу рослини швидше розвиваються та стають більш стійкими до тимчасової посухи, шкідників, хвороб і бур'янів. Добрива у період вегетації застосовують як доповнення до інших способів, розміщують близько до кореневої системи, в борозни вздовж ряду рослин або навколо них. Потім закладають і поливають. Оприскувати рослини можна лише слабкими розчинами, щоб уникнути опіків листя. Правила внесення добрив. Щоб не нашкодити рослинам і зібрати максимально високий урожай, необхідно перше – провести аналіз ґрунту на ділянці. Друге – врахувати кліматичні особливості. Третє – розрахувати дозу індивідуально під культуру. Четверте – визначитися з методом внесення. П'яте – заготовити добрива та помістити в спеціальне обладнання. Шосте – перевірити якість закладки. Що слід врахувати при використанні органіки? Перше. Вносити за один-два тижні до перекопування. Друге. Гній і компост повинні бути добре перепрілими. Третє. Уникайте попадання гною на коріння рослини. Четверте. Вносити гній не частіше одного разу на чотири роки. П'яте. Будьте обережні з внесенням золи на нейтральних і лужних ґрунтах, оскільки вона розкислює ґрунт. Закладайте добрива у вологий шар ґрунту в зоні активної діяльності кореневої системи рослин п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів.
У верхньому висушеному шарі вони не дадуть бажаних результатів. Мінеральні елементи можуть залишатися в місці їх закладки та пересуватися у різних напрямках разом із водою. Це багато в чому залежить від властивостей ґрунту. Наприклад, на глинистих і суглинистих ґрунтах мінерали пересуваються набагато повільніше, ніж на піщаних. На легких піщаних висока можливість вимивання поживних елементів, тому їх удобрюють частіше, але невеликими дозами. Глиністі удобрюють рідше, але використовують максимальні дози, що рекомендуються.